Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про цікаве українське слово лихва. Навмисно вимовляю його так повільно й виразно, адже це слово має подвійний нормативний наголос. Можна і лихва, і лихва. Але, окрім див з наголосом, воно має ще й кілька значень і різних словотвірних варіантів. Лихва – це відсоток з позики, а також зиск, одержуваний від комерційної діяльності, торговельної справи тощо. Узяти на лихву – це взяти під відсотки. Брати лихву – це знімати відсотки. Лихвар – це той, хто позичає гроші за великий процент. А з лихвою – це з надлишком, з верхом, з лишком, сповна. Говоріть українською правильно, краще не беріть гроші на лихву. Оминайте лихварів, але нехай щастя, гараздів, багатства у вас буде з лихвою.